Батько та син Павличенки вільні. Молодший Сергій Павличенко звільнився майже дві години тому з Диканівської колонії на Харківщині. Звідти разом із місцевими ультрасами одразу поїхав до захопленої будівлі Харківської обладміністрації. І від вихідних контролюють самооб... самооборонці, серед яких багато футбольних уболівальників. Сергій Павличенко розповів, що має вже квиток додому і вирушає сьогодні. Його дуже чекають мати і кохана дівчина. Про батька повідомив, що востаннє бачили ще у суді. Сьогодні Дмитро Павличенко ще перебуває на Чернігівщині, де відбуває покарання і чекає останніх підписів у документах, а також вирушає додому. Я нагадаю, навесні дві тисячі одинадцятого року батька й сина вболівальників київського «Динамо» звинуватили у вбивстві судді Зубкова. Після вироку суду старшому довічне ув'язнення, молодшому тринадцять років. Україною прокотилися протести фанатів. Вони стверджували, Павличенки невинні.
Серега Павличенко собственной персоной!
Знаете, я вижу сейчас столько молодых ребят, и вот понимаю, что им, благодаря им, я получил свободу. Вы мне аплодируете, а мне аплодировать не за что. Я могу поаплодировать вам и тем ребятам, которые г- пошли на эти перемены, которые хотят видеть эти перемены. Поэтому я аплодирую вам.